Доброго дня! Презентую двокімнатну квартиру площею 56 квадратних метрів, житловий комплекс «Квадрат», другий поверх, секція 5, квартира номер 210Б. І так, кухня-студія, панорамне вікно, окремо кухонна зона. Далі прямо по курсу прихожа, з якої ми заходили, і санвузол. Ну і, звісно, дві кімнати. Ось така зона прихожої з вікном, з усім, що має бути. Санвузол показав, кухню-студію показав, вид з вікна показую. Тут буде здача незабаром. Далі перша кімната. Два панорамних вікна. Два панорамних вікна. Тут загальна площа 16 квадратних метрів. І друга кімната. Ось так виглядає. Компанія Мебелекс постачає вікна, 6 камер.